Робота підприємств та сплата податків лише з початку року, зазначає заступник міського голови Івано-Франківської громади Руслан Гайда, власні доходи загального та спеціального фондів склали понад один мільярд гривень.
Структура надходжень власних е, доходів загального та спеціального фонду бюджету громади за п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Ми дивимося по видах е, зборів і податків, що надходять до нас в нашу територіальну громаду. Податок на доходи фізичних особ, це П Д Ф О, саме складає саме більше, це шістдесят цілих чотири десятих відсотка, акцизний податок дев'ять цілих дві десятих відсотка, податок на нерухоме майно три цілих чотири десятих відсотка, плати за землю шість відсотків, збір за місця за паркування нуль цілих нуль одна десята відсотка і туристичний збір нуль цілих нуль одна десята відсотка. Єдиний податок чотирнадцять цілих вісім десятих відсотка, продаж землі нуль цілих п'ять десятих відсотка і інші надходження п'ять цілих шість десятих відсотка.
Загалом на території Івано-Франківської громади працюють майже п'ятнадцять тисяч юридичних осіб, понад сімнадцять тисяч ФОПів та понад пів тисячі підприємств основного кола.
Основне коло підприємств – ті підприємства, які саме більше сплачують до бюджету нашої територіальної громади. сімдесят шість об'єктів господарювання перевезли бізнес, це релоковані підприємства, які прийшли в, наші, в нашу територіальну громаду і займаються різною видою діяльності. Тут перші перечислені види діяльності, з якими займаються релоковані підприємства. Виробництво мідного кабелю, харчової продукції, косметики, напівфабрикатів, меблі, пошиття обуві, одягу та взуття, надання послуг фінансових, бухгалтерських, дизайнерських, стоматологічних, лікувально-реабілітаційних, торгівля, ай ті-сфера і заклади ресторанного господарства, оренда складських приміщень і так далі.
Відтак, обсяг реалізації продукції промисловими підприємствами основного кола за січень-березень дві тисячі двадцять третього року склав чотири мільярди гривень.
Внесок підприємств у загальний обсяг реалізації продукції. Ну, тут ми бачимо структуру, які підприємства якої галузі надають найбільший внесок в, наш, в нашу територіальну громаду. У структурі реалізації підприємств постачання електроенергії, газу, пари та кондиціонування повітря займає п'ятдесят три цілих одна десята відсотка, а підприємства переробної галузі сорок три цілих вісім десятих відсотка. Ну, є далі добувна промисловість, розроблення кар'єрів, так само переробна промисловість, постачання електроенергії, газу, пари, ну, на, на, на діаграмі ми все бачимо. Водопостачання, каналізація, поводження з відходами.
До слова, завдяки сезонній дрібнороздрібній торгівлі до бюджету громади за січень-травень поточного року забезпечено надходження в сумі понад два з половиною мільйони гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».